На календарі середа, 25 лютого. Як минув день у нашому місті, пропонуємо вам найголовніше. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайтесь. Зараз у комі. У неділю неподалік станиці Луганської був важко поранений стриянин Андрій Гук. Він разом із товаришем підірвався на розтяжці. Спершу із серйозними травмами голови та ніг його доставили до лікарні у Щасті. Далі до Новоайдару, а звідтам до військового госпіталю у Харкові. Медики боролися за його життя всю ніч, прооперували, однак зараз він у комі. Осколок залишився у голові. Сьогодні відбудеться консиліум, на якому вирішать, чи можливо транспортувати бійця до Києва чи Львова. Допомогти Андрієві можемо і ми з вами.
Уповаємо на Господа Бога, як то кажуть. Ну і відповідно збираємося сьогодні опублікувати в інтернеті реквізити його карточки, реквізити нашої організації, тому що комусь зручно буде переводити на його карточку Ощадбанківську, ми прив'язані до Приватбанку. І всіх небайдужих, які хочуть йому допомогти, просив би, якщо будуть надсилати якісь кошти, ставити помітку для Андрія Гука, щоб ми могли фільтрувати якимось чином ось ці благодійні внески, щоб врятувати його життя.
На сході чоловік з вересня службу ніс на Луганщині у 703-й Самбірській інженерно-саперській бригаді. Ось кадри інтерв'ю Андрія від 23 грудня, коли він приїхав на кілька днів у відпустку, одразу ж помчався до друзів-волонтерів із 3-ї Стрийської сотні самооборони Майдану, щоби подякувати їм за їх працю.
Ці люди, вони, я дійсно був присутній, я їх супроводжував. Вони заїжджали в Кримське, де не пускають вже нікого. Ну, ці люди добивалися, вони були на самих крайніх блокпостах. І підтвердять то всі, тому що я там був, і я знаю, як їм тяжко було це робити. Вони ночували так само, як ми. І ми дуже вдячні от третій сотні Євромайдану, яка нам допомагає.
Стрияни перемогли і відсудили свої помешкання. Гуртожиток на вулиці Січових Стрільців 8 повернуть державі. Львівський апеляційний господарський суд залишив без змін рішення Стрийського суду. Незаконного власника будівельно-монтажної фірми «Стрийбуд» позбавили права власності. Представники львівської Феміди погодилися із позицією прокуратури.
В ході перевірки було встановлено, що там допущені порушення якраз вимог законодавства щодо приватизації та включення в статутний фонд даного житлового будинку при утворенні відкритого акціонерного товариства «Стрийбуд». Дані позовні вимоги були судами задоволені, рішення набрали законної сили.
Останнє рішення якраз щодо витребування з незаконного володіння та повернення державі в особі регіонального відділення Фонду державного майна України житлового будинку по вулиці Січових Стрільців 8Б в місті Стрию. Рішення остаточно прийнято 19 лютого 2015 року.
Нагадаємо, мешканці будинку на вулиці Січових Стрільців впродовж кількох десятків років виборювали право на житло, яке самі побудували. Будучи працівниками Стрийбуду, звели його для тих робітників, які не мали власного помешкання. У новенькі квартири заселилися наприкінці 80-х. За незалежності, згідно чинного законодавства, фірма мала віддати гуртожиток у житловий фонд держави. Цього не зробила. Натомість запропонувала мешканцям купити свої ж квартири. І аж тепер, після судової тяганини за 30 років, колишні будівельники зможуть стати повноправними власниками квартир. Все, що треба, щоб весь депутатський корпус міста проголосував за те, щоб гуртожиток з державного фонду передали у міський, а потім на баланс та обслуговування ЖЕКу чи ОСББ.
Однак є в нас ще таке оскарження, як в касаційному порядку. Тобто відповідачі по даній справі, а саме це є ПАТ «Стрийбуд», мають можливість оскаржити дану ухвалу апеляційного суду Львівської області до Вищого спеціалізованого суду України.
Стрий – місто магнолій. Таким воно може стати завдяки новому проекту молоді Стрийщини. Голова цієї організації вже назбирав 100 сіянців квітучої рослини. Має і 2 саджанці, ще треба 20 магнолій. Якщо небайдужі стрияни підтримують, квітучі дерева висадять уже 3 квітня цього року. Усім, хто приєднається, організатори обіцяють подарунки. Які саме – далі.
Київ асоціюється з каштанами, Ужгород з сакурами, Рівненщина з тунелем кохання, а Стрий, можливо, буде з магноліями. Вартість одного сіянця 100 гривень, а саджанця близько 500. Різниця у тому, що квітів від сіянців доведеться чекати кілька років, а посаджені деревця милуватимуть око вже цього року. Автор доброї справи Михайло вірить, що в майбутньому подивитися на цвіт стрийських магнолій приїздитимуть і туристи. На стриян-доброчинців чекають подарунки, листівки з автографом художника Ігоря Завозіна, поштівки зі знаковими місцинами у Стрию, символічні ключі від міста та інше.
Магнолії біля кожного садочка і посадити біля кожної школи. Так само посадити дві магнолії біля міської ради і посадити магнолії біля ЗАГСу. Так? Також посадити сіянці магнолії по місту. Ми запрошуємо всіх долучитися до цього проекту. Є в соціальних мережах, так, є на сайті молоді Стрийщини, так.
Поштівки ми роздамо.
Приходьте 3 та 4 квітня біля міської ради, приносьте свої кущі магнолій, саджайте та називайте дерево власним іменем. Для сіянців організатори обрали території біля садочків та стрийських шкіл. Підтримати проект можна і грошима. До цієї акції запрошують і мешканців інших міст України та діаспори з надією, що весною таки побачимо квітучу Україну. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сильна духом провінція проти столичних мажорів. У неділю у Києві пройдуть престижні змагання з кікбоксингу «Бий та перемагай». Участь у них візьмуть 4 команди. Господарі турніру «Легат», колектив із Запоріжжя, вінницькі нокаути та наші місцеві хануманівці. Підкорятимуть столичну публіку, честь Стрия і свого бійцівського клубу захищатимуть кращі з кращих. Богдан Базюк, Тарас Біганич, Андрій Рудник, Юрій Назарець та ще один легіонер, важковаговик із Ужгорода Олександр Батрухін. До речі, турнір показуватиме у прямому ефірі Перший національний. Розпочнуться бої о 19-й годині. Трансляцію можна буде переглянути і в інтернеті. Давайте підтримуємо наших хлопців. Тренер Хануману Андрій Шапошніков сьогодні наш гість. Вітаю вас.
Добрий день.
Найперше, говоріть нам, що це за змагання.
Ну, це професійний турнір, це клубний турнір з професійного кікбоксингу, який проходив в Україні вдруге. Тобто це вже другий турнір, на який нас запросили.
Самі запросили вас, чи ви виявили таке бажання?
Нас запросив Руслан Коваленко, це заслужений майстер спорту з кікбоксингу, це чемпіон світу серед професіоналів, по-моєму, ще до сих пір діючий. От він президент компанії «Пліч-опліч», і він безпосередньо запросив наш клуб. Він наблюдав за нашими виступами не раз, і в особистій бесіді він запропонував як одному з кращих клубів Західної України прийняти участь.
Хто ще, крім Хануману, буде брати участь, проти кого ваші бійці битимуться?
Ну, в цьому турнірі приймає участь чотири команди. Така схема проведення турніру. Значить, поєдинки будуть відбуватись в форматі 3 раунди по 3 хвилини між командами. Тобто буде спочатку виходити на ринг команда Вінниці, яка називається «Нокаут», і команда Запоріжжя. От. А після них виходить команда «Легат», це київський клуб, і команда бійцівського клубу «Хануман», наш з міста Стрия. Переможці у цих поєдинків між командами зустрінуться в той же вечір в фіналі. І так буде виявлено самий сильний клуб ну, який зараз є.
Зважаючи на те, що транслюватимуть бої на першому національному, можна сказати, що він дуже хорошого рівня. Для вас це перший досвід, коли Хануман показуватимуть по загальнонаціональному телеканалі та ще й в прямому ефірі.
Ну, по телебаченню нас показували вже декілька разів, але в прямому ефірі це буде перший досвід. І щодо цього турніру, це турнір, ну, дуже високого рівня. Всі спортсмени – це майстри спорту як мінімум. В кожній команді присутні надзвичайно титуловані спортсмени. Там половина команди, як мінімум, призери чи чемпіони світу в якомусь виду єдиноборств. Так що це дуже високого рівня турнір.
Чому саме ось ця п'ятірка ваших хлопців потрапила до списку?
Чому саме ця п'ятірка? Ця п'ятірка – це Богдан Базюк, Тарас Біганич, Андрій Рудник, Юрій Назарець і Олександр Бодрухін. Перші чотири спортсмена, ну, вони останні роки в дійсності показували високий результат, і в нашому клубі вони по рейтингам самі достойні. Тобто відповідь: вони самі достойні в нашому клубі спортсмени. П'ятий спортсмен Олександр Бодрухін, ми запросили цього спортсмена з Ужгорода. Це тяж в нашому клубі, на жаль, нема тяжа, якому більше 18 років, який би міг нас представляти на такому рівні змагань. Тому ми запросили легіонера.
Як готувалися, на чому робили акценти?
Готувались в робочому режимі, як завжди. У нас нема якихось поблажок, спортсмени собі не дають поблажок, я їм не даю поблажок. Серйозно підходили. Ми покращили функціональні можливості наших спортсменів, моторику, тактико-технічні можливості. Працювали над фізичною силою, над силою удара, над швидкістю роботи і гостротою розуму.
Щось про суперника знаєте, можливо, переглядали їхні бої десь в інтернеті, десь на телебаченні.
Да, безперечно, ми вивчили нашого супротивника. Це Легат, це доволі молодий колектив, але дуже потужний. До речі, перший турнір, який прийшов, то іменно ця команда виграла його. Тобто команда Легат, вони переможці першого такого турніру, який відбувався серед самих кращих клубів Київщини. Таким чином, перший турнір виявив кращий клуб Києва, і вже другий турнір він виявляє кращий клуб в Україні. <clears throat> Ну, я знаю, що організатори будуть проводити і третій, і четвертий, тобто цей турнір буде розвиватися.
Коли виїжджаєте до столиці?
В четверг ми виїжджаємо поїздом. В п'ятницю буде в 12 годині мандатна комісія, зважування, прес-конференція. І в суботу в 19:00 буде початок двобоїв, початок турніру.
Ну і на завершення прогнози, побажання, надії на цей турнір.
Надії самі великі. Ми хочемо виграти цей турнір. Прогнози, я зразу можу сказати, що буде непросто, тому що всі спортсмени дуже високого рівня. Ну, наші надії на Боженьку. Ми надіємося, що Боженька буде на нашій стороні. В священних писаннях говориться, що Бог там, де перемога, він на стороні переможців, на стороні сильних. Хочемо стати іменно переможцями.
Дуже вам дякую, що знайшли для нас час. Сьогодні на наші запитання відповідав Андрій Шапошніков, тренер Хануману. Нехай вам щастить у Києві і віримо, знаємо, що не підведете.
Дякуємо, сподіваємося на підтримку вболівальників.
Вечір на Лані сьогодні продовжить Олег Филик зі своєю програмою «Іду на ви». Тема дискусії «Хто веде Україну до дефолту». Гості у студії, фінансові експерти говоритимуть і про бюджет міста. Початок прямого ефіру о 19:30. Ви можете телефонувати до нас за номером 39 169. Цей випуск підійшов до свого завершення. Його та решту можна переглянути в інтернеті. Номер телефону редакції 419 93. Завтра у студії працюватиме моя колега Марічка Ходовицька, а я прощаюся до понеділка. Впродовж четверга дощитиме, температура повітря плюс 4, плюс 6, вітер східний 3 метра за секунду.